Привіт! Я тебе вітаю на своєму YouTube каналі NIKAtrainer. І сьогодні у нас буде з тобою тренуванечка з акцентом на ніжки і сіднички. Обов'язково підписуйся, не забувай ставити колокольчик і писати свої коментарі після тренуваннячка. Давай рухатись у задоволення разом зі мною. Зараз стартує мій інтенсив «Жага руху», ти можеш приєднатися, приходь на мій інстаграм і уся додаткова інформація під хайлайтсом «Жага руху». Ну що, поїхали? І ми будемо робити присідання і зміна носочків. Як працюють носочки? Спочатку прямо, потім розкрили. Прямо розкрили. Принцип такий. Відводимо таз назад, сідаємо якби на, сідни, на м'ячик або стілець. Присіли, встали, розвернули носочки. Знов присіли, розвернули. Але давайте спробуємо не повністю підніматися, а трішечки. Тобто присіли, піднялись одразу, хоп, якби така пружинка буде. Готові, робимо десять разів. Один, два, три, розвернули, чотири, спокійно, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, і ще п'ять, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Вже розігрілися такі, вже пече в ніжках. Тепер ми робимо випад назад, удар вперед і кожен раз будемо змінювати ніжку. З приводу випадів, трішечки техніки. Я веду ніжку назад, тобто чітко за себе не потрібно, ви не зможете балансувати. Тому ніжку чітко назад і задня ніжка просто опускається вниз. Вниз опустилася, коліно вперед не штовхаємо. Тобто такого положення, і від, щоб п'ятка відірвалася, не повинно бути. Навпаки, коліно, великий пальчик у вас не виходить, чітко стегно прогрілося, ви можете навіть стати на коліно і перевірити, чи є у вас кут дев'яносто градусів. Тут дев'яносто градусів і ось тут дев'яносто градусів. Якщо ви додасте ще трішки нахил, буде взагалі бомба. І коли ми піднімаємось, робимо удар. Тобто у нас повільно вниз прослідкували, видих і поміняли ніжку. Поїхали. Вниз, видих. Це вже другий раз. Третій нахил. Бачите, як в мене спинка? Чотири. П'ять. Ви можете відзняти себе, якщо шість, якщо не впевнені. Сім, або ось так встати ці хоп, зробити скрін. Вісім. І дев'ять.
Останній. Десять. Частіше помилка – це з круглою спиною і максимально вирівнювати і вагу переносити назад. Задня ніжка просто згинається. Тепер ми повторюємо знову присідання і знову випади. Я роблю до вас обличчям. Готові? Поїхали, працюємо. Присід. Розвернули. Хопа. Два. Розвернули. Тепер я рахую не на кожний. Три. Розвернули. Чотири. Ух. П'ять. І шість. Сім. Палає. Вісім. Дев'ять. Десять. О! Головне, щоб ви не нахилялись кожним разом вперед. Бо тоді вийде взагалі не дуже, вимкнеться спинка, коліна, добрий вечір. В такому форматі. Знову випади. З іншим ракурсом зроблю для вас. Поїхали. Випад. Удар, підставили. Інша ніжка, випад. Спинка тримається, ручки не розслаблені. Випад. Продовжуємо. Вниз. Чотири. Три. Два. Останній. Один. Ще дуже важливо, щоб ваша стопа не хиляла вправо, вліво. Тобто, коли ви робите випад, щоб не вийшло, що у вас хопа завал. Або хопа кудись коліно. Коліно чітко дивиться на другий пальчик. Ну, це так більш візуально, щоб ви розуміли, як працюють ваші ніжки. Готові? Тепер ми продовжуємо робити далі. Я нагадаю собі. Ага, окей. Зараз ми спокійно робимо кругові рухи і спробуємо вже не повторювати вправу. Я роблю такий великий кут. Хоба! Присіла ручки вниз, встала. Коли я присідаю з ручками вниз, нічого не зміниться. Що так я присіла, що так я присіла. Але прям доторкніться, наскільки це можливо. Поїхали. Хоп, хоп, присіли, встали. Обережно піднімайтеся. Це дуже важливо. Присіли, встали. Знов провернулись. Присіли, продовжуємо. Хоп, хоп, присіли. І ще трішечки залишилось. Якщо темп як в мене, супер. Хоп, хоп. І пружинка. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розслабились. Зараз буде полегше. Можна, до речі, взяти стіну за опору або стілець. Я буду трішечки триматися. Ми будемо робити коліно до грудей в сторону. Коли я одразу роблю в сторону, щоб у вас не вийшло, що ви опираєтесь на руку. Не робіть цього. Впевнено стоїмо на одній нозі. Готові? Поїхали.
Хопа. Два. Не нахиляйтесь. Три. Чітко стоїмо. Прес працює. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Супер. Вісім. Ще два рази. І дев'ять. Десять. Якщо ви розумієте, що робите в два рази повільніше, робіть десять. Поставте мене на паузу, доробіть десять, потім приходьте до іншого. Поїхали. Один. Хоп. Два. Не нахиляємось. Три. Якщо чотири. Можна прибрати ручку. П'ять. Шість. Сім. Дихаємо. Вісім. Опорна ніжка горить. Дев'ять. Десять. Хова. Супер, вогонь. Наші сіднички дуже задоволені. Зараз переходимо до планки, в якій ми будемо працювати ніжками. У нас буде планочка, і ми будемо робити великий крок, такий хоп, до долоні. Повернути. Знов до долоні. Повернути. І так ми працюємо з вами дванадцять разів. Приготувались? Поїхали. Крок. Повернули. Прям ставайте на ніжку. Три. П'яточку ставимо. Чотири, наскільки це можливо. П'ять. Шість. Таз не залишаємо, коли повертаємо ніжку. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Два рази. Один. Два. Клас. Відпочиньте, бо зараз ми в планці продовжуємо працювати. Перевертаємось. Сідничний міст двома ручками. Розкрили ручку в сторону. Стопи ось тут не завалюються, мізинчик дуже впевнено стоїть на підлозі. Ми будемо виштовхувати п'яточками сіднички десять разів. Приготувалися, поїхали. Один. Опустили. Два. Молодці. Три. І чотири. П'ять. Хоп. Животик, бачите, не надувається. Не надуваю, а здуваю з видихом. І чотири, збилися трішки з рахунком. Три. І два. Останній. Тримаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились. Розтягнулись, полежали. Можна порухати в одну, в іншу сторону.
Колінками. Супер. Піднімаємось дуже обережно. Зараз у нас з вами нелегка вправа. Стоїмо в положенні на ширині тазу, не ширше. І будемо робити якби стілець або столик і відтягувати таз назад. Відтягуємо, повертаємо. Тобто у вас тут не округлюється спина, а ми ось тут рівно-рівно штовхаємо таз назад, назад, назад. Відчули, як розтягнулося, відчули, як вимкнула задня поверхня стегна. І піднімаємось. Не защолкуйте коліно повноцінно. Давайте спробуємо. Розтягнули, видих. Ось цю вправу теж можна відправити мені на перевірку, якщо будете повторювати це тренування. Продовжуємо. Розтягнули, розтягнули. Якби, знаєте, лінія йде назад. Нам потрібно доторкнутися до чогось, до стіни. Навіть якщо ви станете до стіни, я хоп, все, я вже відчула. Дотягнулась, повернула. Дотягнулась, повернула. Якщо можна, ручки розслабили, вони просто внизу. Хоп, видих. Бачите, як коліна працюють? Я не згинаю їх. Я тільки нахиляюся. Давайте ще три, два, один. Клас. І біг на місці. Десять, дев'ять. Супер. Сім. Давайте, давайте. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Різкий, маленький видих. Ще чотири, три, три, два, один. Робимо глибокий вдих. Видих. Ходимо, обов'язково ходимо. Вдих. Видих. І у нас залишилась одна вправа. Ми робимо випади, як робили в минулому тренуванні. В сторону і підставляємо. Тобто ми зараз не на місці будемо працювати. Коли я працюю в сторону, пам'ятайте, що відтягую таз назад. Коліно так само не виходить вперед. Дуже обережно цю вправу робимо. Розтягнулись, видих. Наскільки? Виходить п'яточка, штовхає сідничку. Візуалізуйте. Три, два. Молодці. Один. Супер, змінюємо. Те ж саме шию не нахиляємо назад. Випад. Два. Видих завжди наверху. Три. Не внизу. Чотири.
П'ять. Шість. І сім. Останній. Вісім. Відпочиваємо і удари назад. Зараз будемо бігти і торкатися п'яточками сідничок. Поїхали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Коліна вперед. Продовжуємо. Десять, дев'ять. Маленький, маленький рух. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Робимо глибокий вдих. Класний видих. Ходимо. І знову вдих. І видих. І останній раз вдих. Видих, широке положення, опустились, розслабились. Максимально розслабились. Можна перейти до правої ніжки, до лівої ніжки, пружиночку. І повільно збираємо п'яточки, носочки, п'яточки. Клас! Я думаю, вийшло дуже таке гаряче тренуванечко. Якщо у вас є час, ви можете повторити знову з самого початку до кінця. Якщо відчуваєте, що в принципі окей, нормально, ви великі молодці, обов'язково пишіть свої коментарі, як вам це тренування. Дуже вдячна, що обираєте мене. Па-па!